рішення людського ждуть. Це слова Анастасії. Вони нібито світлі сили. Но тут я теж, що хочу наголосити, оте, що Анастасія показала, хто читав образ про білого і чорного брата, коли Анаста залишилася сама, і білий і чорний брат, її перш кожен на свою сторону, якби, ну, надихав зробити поступок, і білий держав лідник, а потім чорний став йому помагати, цей чорний брат. І виходить, ми, от творці родових помість, це зараз ця Анаста. Ми, якби все людство йде за течією, можна сказати, в пропасть, а ми задумаємось над тим, як змінитися. Ми, як ця Анаста, ми встались самі відносно всіх людей, залишились самі ми, ну, біля цього лідника, який насувається, ми, ну, усвідомлюємо ці всі загрози, цю кризу системну, і ми біля цього лідника, і тут це Анастасія не просто так показала, вона це показала, щоб ми не боялись робити кроки, що нас буде, під, оте, про що я вже сказав, що нас підтримує і білий брат, і чорний. Тобто світлі і темні сили, вони об'єдналися, бо ну, було таке запитання, що їм це не вигідно. Їм вигідно, бо їм зараз невигідна планетарна катастрофа, планетарне це перезавантаження невигідно темним силам, бо вони втрачають всі свої технології з інтелектом, з цими цифровими грошима, з, ну, з цією всесвіт, оце, що вони ну, готують все це, п'ятнадцятихвилинні города, ну, ці всі їхні проекти, вони це втратять, і їм знову доведеться з кам'яного віку починати там людей вести до цього штучного інтелекта. Через то їм вигідно, не, не вигідно тільки непробудженим, оцим глобалістам, президентам, їм не вигідно, бо вони втрачають владу. Коли є родовий устрій, то якби нема влади як такої. І через то ці, ну, середній ешелон цих глобалістів, їм це не вигідно, вони ще це не усвідомлюють, що в світі відбувається. А от ці духовні, можна сказати, сили, світлі й темні, вони це усвідомлюють і держать цей лідник разом зараз з нами. І тут як Анаста, вона була одна, так можна сказати, нас, ну, але ми, в чому наша перевага, ми вже нас в Україні взять, вже десятки, Росія, там, Білорусія, ну, Польща, Ілзулось з нами, ну, якби з, є люди в, по всьому світі, там брат мій в Лондоні двоюрідній, ну, він теж мріє вернутися сюди в Україну, якби, ну, але війна зараз, він, ну, не підтримує це все, що відбувається, через то не може вернутися. Ну, є люди в різних куточках країни, які являються носіями нашого образу, цього світогляду родового. І от виходить, що Чого, ну, які наші наступні кроки, чого ідея до цього часу не розвивалася, бо вона була як мрія, не було в нас стратегії спільного розвитку. Те, що Бог під час сотворіння, теж Анастасія показала, ми зараз себе поводили як у тій сутності, кожна за своє поселення тільки думала, за своє помістя, кожна хотіла своє розвивати, навіть якісь там, ну, такі конкуренція була, чи є поселення краще, чи є буде розвиватись, ну так, на, на рівні думок. І ми от як ті сутності до цього часу, що ми боролися кожен за свій клаптичок маленький, ми не думали в глобальному масштабі. І от, ну, мета моєї цієї зустрічі, щоб ми створили те, що творець, щоб ми свій потенціал направили на одне творіння, на єдиний цей план розвитку і разом якби напрацювати цю стратегію для нашої ідеї родової. Ну, от в кожній гілці я якби свої думки повикладав на ці теми, є ще ну, ці в Google дисках там мої документи, я поступово буду в групу виставляти. І ну, це я сам, як, ну, це не рівень одного, однієї людини, як теж в Анастасії сказано, що всі люди з родових помість, кому ця ідея близька, мають сказати своє слово і мають цю стратегію або затвердити, або, ну, тут від, відмінити її не вийде, воно вже все рухається, тут вийде тільки, кому не подобається, наприклад, якісь там мої пропозиції, думки, тут, ну, тактика одна – внести свої кращі. І, ну, наче тут нема, якби, тут або ми пливемо за течією, або ми створюємо свою течію і більш досконалу, як ця течія, ну, що в системі. І от взять теж, проаналізувати за двадцять років, чому не розвивалась наша ідея. Беремо знов ці сім стратегічних напрямків. Екологія. Ми що тільки зробили, висадили свої сади, дерева в масштабах країни, в масштабах світа. Ми це не популяризували. Ну, якби напрямок, як можна екологію вирішити, ну, питання. Потім економіка. Теж локальна економіка в нас між поселеннями на нульовому рівні. Це якби, ну, відкрита тема, над якою сьогодні треба наверстувати те, що ми упустили вже до цього часу. Внутрішня локальна економіка, без цього, якщо ми не введемо, я вже про це прописував, У В О, універсальна внутрішня одиниця. Якщо ми не введемо цю одиницю, ми будемо далі тими, хто підтримує стару систему. Податки там перераховуємо з карточки на карточку, коли обмінюємося навіть між собою товарами, там, чи купуємо один в одного в поселеннях. Ми якби до цього часу для розвитку ідеї не внесли ніякої інновації в економічний цей, ну, напрямок. І виходить, що всі податки наші так само йдуть на війну, на зброю, на і в Росії, і в Україні. Ну, якби підтримуємо це, підкидаємо дрова в цей вогонь в цьому напрямку економіки. Тобто Відсутня якась наша напрацювання в економічному напрямку. Далі інновації, теж ці різні ну, альтернативні джерела енергії, безпроводні, теж у нас ця тема якби, ну, піднімалась, ну, на фоні такому, як розмов. Реально ми не, не займались розвитком цих інноваційних проєктів, ну, альтернативних джерел енергії. Далі громади, інфраструктура в поселеннях. Можна сказати, теж відсутня. В деяких там поселеннях є спільні будинки, якісь дитячі майданчики, але це має бути в кожному поселенні, щоб створити умови для життя достойні, щоб люди бачили, що тут достойний рівень в поселеннях. Потім самоврядування в громадах, в поселеннях. В нас теж на нульовому, ну, ми цим не займались, ми якби, хто там надіявся, що це Зеленський прийме закон про родові помістя, хтось надіявся, що Путін прийме. Тобто ми не робили кроків на рахунок самоврядування в поселеннях. Теж відсутні, ну, стратегія розвитку. Далі інновації щодо освіти. Теж були напрацювання, альтернативні ці, ну, освіта, але кроків реальних ми не робили, не декларували це, якби, що у нас ось є така-то стратегія. Ну і далі оцей напрямок, ну, інновації, воно стосується кожної гілки, як в екологію потрібно вносити інновації, як в економіку, як в самоврядування, ну всі гілки потрібно інновації від нас, від кожного вносити, як ми бачимо вихід із кризи, як ми бачимо цю нову цивілізацію, про яку Анастасія розповідала, чим вона відрізняється від старої системи, які її переваги, це відноситься до інновацій. І сьомий напрямок – це оця структура взаємодії, теж між поселеннями на фоні України не, не було, відсутня ця взаємодія між поселеннями, отак, щоб ми напрацювали, ну, правила, за якими ми взаємодіємо, поселенці, там, ну, і, і, і тут тепер що виходить? Ці люди, які, наприклад, хочуть навіть інвестувати в розвиток поселень, тут мова не йде про кредити, мова йде про, ну, про зміну світогляду, тут нам не треба там брати якісь кредити чи щось, тут мова йде про те, що інвестори хочуть зайти чи своїми товарами, чи там електростанції, чи електромобілі, чи розвиток інфраструктури. Вони є, ці люди, які вже хочуть це зробити, але в нас немає площадки, в нас немає стратегії, щоб вони бачили правила нашої гри, на яких ми правилах ми, як творці родових помість, яка, ну, нема задекларованої стратегії, куди зайти цим інвесторам, як, по яких правилах ми між собою, щоб ми теж за ці фінанси не почали битися, щоб ми... Ну і ще така важлива тема – це економічний напрямок. Получається, фінанси до нас не зайдуть, якщо ми будемо працювати за старою економічною моделлю, якщо ми будемо Ну, зараз якби стара система, вона вже не вигідна ні світлим, ні темним, її намагаються поступово зупинити. Оце війна і коронавірус, це все направлено на зупинку старої системи. І якщо ми будемо грати за правилами, з фінансовими правилами старої системи, до нас фінансування не прийде на розвиток поселень, бо ми будемо якби податки, це все сплачувати назад в систему. Тут тільки один вихід, оця універсальна внутрішня одиниця між поселеннями. Ну і з цього вже випливає, чого кооператив. Бо по законах України кооператив – це якби група людей. Так само може бути нас, коли нас буде більше, будуть, можуть бути кооперації. Кожне поселення – це кооперація. Воно це все було теж в шістдесятих роках, це все люди вісімдесят відсотків виготовляли всієї продукції, держава тільки виготовляла двадцять відсотків, там літаки, танки, зброя, ядерниці, а все остальне вісімдесят відсотків люди. А потім, як ці кооперації заборонили в шістдесятому році, зразу в С С С Р стали пусті полички. Ну, такий був період. І тут нас, ну, ми в поселенні, виходить, нам, ну, треба працювати над цим економічним напрямком, універсальна внутрішня одиниця. От що я зразу якби не розумів, що це таке, почав вивчати цю тему. Ну, почалось в мене все як, я почав крипту там вивчати, як воно працює. І що саме цікаво, що чого зараз десять тисяч різних видів криптовалют. Вони оці, ну, всі, і світлі, і темні, вони шукали модель оцеї грошової обміну між людьми одиниці, щоб створити нову цивілізацію. І виходить, через то так багато цих різних видів. Шукали найкращий, ну, метод. І от дивіться, в математиці є ну, вимірювальна одиниця, метр, сантиметр, вага, є прив'язано, людство все знає, що один метр – це один метр. А фінансова одиниця, в чому парадокс, вона зараз не прив'язана, нема універсальної вимірювальної одиниці фінансів. Якби золото – це штучний, ну воно все якби відносно, це хто там, кучка людей собі рішили, вони задекларували, все, всі по цих правилах живуть. Долар так само, це, ну, це штучна прив'язка. Раніше в наших там прабатьків прив'язували врожай, ну, фінансову одиницю до врожаю пшениці. От зібрали там пшеницю, який врожай, це якби стратегічний продукт був, відносно нього оцінювали там, скільки коштує корова, скільки в цьому році. І кожен рік ця фінансова одиниця мі-, мі-, ну, мінялася відносно врожаю цього зерна. А зараз, виходить, ну це вже за економіку це окрема тема, це за це У В О, теж окремо треба нам створювати робочу групу, хто розуміється в економіці, кому цікаве це питання. Ну, нам, виходить, вже наперед скажу, да, на кожну гілку, потрібно створити робочу групу. Кому близька екологія, об'єднуємось в екології, створюємо там свою групу екологія, розвиваємо цей напрямок. Кому близька економіка, об'єднуємося в економіці, створюємо тут, напрацьовуємо ці свої, ну, методи взаємодії. Хтось хоче розвивати громади, навколо цієї гілки об'єднуємося. Хтось самоврядування в поселеннях, оце, ну, віче, родовий устрій, осини, ці напрямки розвиваємо. І так на кожен напрямок треба робоча група, і тоді ми, ну, будемо, ну це я вже, да, наперед трошки <laughs> заскочив, да, ну, е, ну за економіку, що важливе питання, бо якщо ми хочемо розвивати поселення, тут тільки своя ця економічна модель маємо ми напрацювати, і я, ну, я її вже бачу, я вже бачу, що воно працює, навіть буквально, ну, це буде в вигляді сайту, на якому буде задекларована наша продукція творців родових помість, і тут який плюс для нас, навіть без інвесторів, навіть без зовнішніх фінансів, получається, це У В О нам на сайті буде нараховуватися не за те, що у нас хтось купив товар, а за те, що ми його виготовили. Оце якби, ну, ця модель була, я її не придумав, я тільки вніс свою цю інновацію, що У В О буде творцю нараховуватись не за те, що він продав, а за те, що він виготовив товар, будь-який, там, чи шоколад, чи там зробив сир, чи вистругав ложку. На сайті декларується товар, і автоматично нараховується ця У В О, і вже людина може за це У В О, не продавши свій товар, вона вже може взяти в мене там чи пшеницю, чи ну мій товар. В мене зразу появляється це У В О, я можу в тої ж людини взяти його ложку, яку, ну, чи що, яка мені продукція надо. Ну, як я бачу запуск цього сайту, тут це вже, ну, інвестори, вони зайдуть сюди з електромобілями, там, з електровелосипедами, ну, якби, і це буде стимул для поселень виготовляти, як ми от колись в поселенні виготовляли саманні блоки, ну, тоді ще ми планували це, ну, якби на цьому заробляти, але не було куди їх продати і не було в нас де їх зберігати, кожен якби прийшов на землю, свої глини багато, озер повикопували, ну, а так куди. І от, наприклад, ми створили в поселенні механізм, просто коротко, як воно буде працювати. Ми зібрались п'ять чоловік в поселенні, за місяць наліпили тисячу саманних блоків, задекларували, що екологічний будівельний матеріал коштує таку-то суму. На сайт виставили, задекларували. Нам автоматично, ну, сайт це якби, ну, програма така, нараховує зразу це У В О, і ми вже можемо взяти на поселення або ці електровелосипеди, або цей електромобіль спільний на поселення, ну, будь-яку продукцію, або там кожен між собою поділить це У В О, брати там продукти харчування, ну, це вже залежить від вибору. Ну, це, да, якби не тема сьогоднішньої передачі, це зустрічі.
Я вже збився, давай, Юра, вже да, тоді нове запитання, щоб я повернувся до, ну, до послідовності, щоб було більш зрозуміло.
Так, Жень, зараз ідея без стратегії, це дев'ятий пункт, приречена на, зане, на занепад, це ти вже сказав.
Ні, а восьмий, а, а восьмий глянь.
Сім стратегій. Сім стратегічних. Кажи, кажи.
Восьмий подивися пункт, бо я щось сюди вже.
Е, кооперація, міс, е, місія коопер, кооперативу інновацій. Ну, ти сказав вже місію, да? Ти вже роз, розказував.
Ну да, про кожну гілку, якби я в общем, да, що нам треба створити робочі групи і кожен напрямок напрацювати стратегію, потім разом в колі, якби, ну, щоб всі погодилися, внесли свої пропозиції в кожен напрямок, і тоді вже все, затвердили на спільному колі і вже рухаємося відносно своєї стратегії, яку задекларували.
П'ятий пункт, що ти пропонуєш збиратися кожен тиждень.
Ну да, що якби спочатку пропоную, да, щоб раз на тиждень ми збиралися, поки як, ну, будемо бачити, як, ну, просто про це все треба обдумати, цю інформацію, щоб вона трошки між людьми, да, ну, розійшлася, і тоді раз там на тиждень, може, як створимо робочі групи, там уже кожна робоча група буде вирішувати собі самостійно, коли, як зустрічатися, от в такому, та, в такому ключі працювати. Ну, щоб якби не пливти за течією, а створити, створювати свою течію, і нам якби, ну, зелене світло дано на всіх рівнях, тут просто треба час це все усвідомити, і щоб це все проявилося. Це якби, я декларую, можна його, ну, сказати, з невидимого простору, так як колись Анастасія декларувала там за родові помістя, їх ще не було, але вона це розповідала. Все з чого починається? З думки. І тут не потрібно, да, забувати, що ми маємо творчу думку, і якщо ми її не почнемо як механізм використовувати, цю творчу думку, направляючи на цю ідею не в масштабах свого поселення, а в масштабах план-, планети, країни, тоді, ну, будуть більш ідеї такі, якби, ну, правильні приходити, щоб усвідомлювати своє значення в цьому процесі. Просто окрім нас цього, ну, ніхто, не Зеленський, не Путін, вони якби ніхто закон про родові помістя не прийме. І тут от на чого тож, я аналізував рідна <clears throat> партія, чого не розвивалася, чого вона стала, цей розвиток, того, що всі рідна партія, так само, ну, взяти як поселення, тож Залєвський, скільки роботи зроблено, і можна сказати, все стоїть зараз, багато хто за кордон повиїжджав з цих екопоселенців.
І чого? Бо вони грали за правилами старої системи, вони, тобто, себе не бачили як щось, як альтернатива, вони всі, рідна партія, так само за правилами старої системи, і екопоселенці, ну, Залєвського, його стратегія була іменно взаємодія з системою за правилами системи, підлаштовуючись під неї, а тут так не працює. Тут тільки своя стратегія, можна сказати, ну, своя стратегія в руслі родових помість, в руслі родового світоустрою. Якщо ми в цьому напрямку почнемо свою думку направляти, тоді зрушиться ця ідея, почне набирати масового характеру. І, ну, і рідна партія, і самоврядування, і це все не треба, не треба нам там їхати в Київ, мітинг проводити. Тут треба почати з поселень. Те, що ми вже якби на місцях усвідомити перші свої кроки, почати з поселень. І от, ну, навіть от помістя клуб. Тут якби творча ідея така, тут сенс не того, що нам хтось там має, ну, якісь шукаємо інвесторів. Тут сенс цієї площадки, щоб ми активніше, ну, для чого це було фінансове заохочення? Для того, щоб ми активніше продвигали свої думки. І тут, ну, набагато глибше, тут від нас очікували думок не про спільні будинки, не про якісь там, ну, такі на рівні поселень, тут очікували ідеї глобального масштабу, як ми бачимо вихід із кризи, яка наша, ну, перші кроки, там, чи екологія, чи економіка, чи там, ну, що треба зробити, щоб змінити стару систему, щоб от те, що Анастасія сказала, перенести людей через відрізок часу темних сил. Для цього, якби, ну, всі ці і рідна партія, і екопоселення, і помістя клуб, всі ці площадки робились для того, щоб якби спонукати нас глобальніше мислити, щоб побачити, що є люди, які нас підтримують, яким це цікаво. І от так воно якось все працює і поступово воно проявляється, що я от по собі, ну, робиш якийсь крок, і воно поступово потім ще здається, так як оці сутності колись з Бога насміхалися, що ти розорвешся, вокруг тебя вакуум, типа, ну, нічого, а він все вірив в свою мрію і творив, уже бачив, як цей муравей ползе по планеті. От нам зараз з цього стану потрібно налаштуватись на цей стан творця, якби його свідомість, ну, цей глобальний масштаб, що наша місія поєднати всі релігії в єдине, поєднати всі ці, ну, національності, показати такий, ну, таку стратегію розвитку, щоб і мусульманам це було близько, і християнам це було близько, і всім, ну, всім національностям, всім релігіям. І виходить, окрім родових цінностей, нема більш нічого такого, що близьке ну, кожній людині. Тому що ці наші ідеї на родових цінностях заснована, це якби загальнолюдські цінності, без яких ну, людина не може себе назвати людиною. І тому тут успіх вже наперед, я бачу те, що Анастасія декларувала, що це я бачу вже, тому що нашого виходу нема, ні в християн, там зараз багато рухів там в Україні, законодавці, імпульс, там «АЛЛАТРА» була, ну багато цих рухів, але вони всі як оця єдина сутність, вони і ми, ми, виходить, творці родових помість до цього часу теж були як кожна сутність, яка сама по собі, яка не вірить в цей замисел общого цього, ну, сотворіння. Но коли ми об'єднаємося в єдиний цей цілий навколо ідеї Творця, навколо ідеї Анастасії, навколо цього світогляду родового і спрямуємо свій потенціал в єдиний напрямок, воно все, ну, як оце матеріальний план з'явився все з, з ніщого. Так само і цей образ, він проявиться ну, на, на всьому рівні. Якби, ну, до мене теж люди там писали в особисті, що е, є там люди, які хочуть розвивати наші поселення і які хочуть створити канал без реклами, щоб ми якби виклали своє відео про, ну, про розвиток поселень, от те, що ми робимо, щоб це все популяризувати, щоб просто більшість зараз не бачить виходу із кризи. Вони чого пливуть за течією, тому що ніхто не задекларував альтернативи. І от зараз наша місія – це об'єднатись навколо родових помість, навколо цієї ідеї, напрацювати цю спільну стратегію, за якою буде рухатись не тільки наше поселення і Україна, а весь світ. От в цих масштабах почать мислити, і тоді, ну, станеться цей прорив. Проявиться те, що до цього часу було невидимим, цей потенціал. Ну, якби вже за двадцять років визріла ця ідея, ми маємо досвід, ми можемо проаналізувати, які переваги, які мінуси. І ну, от ще да, повернусь, з чого в мене це все почалось. Я усвідомив, що я не хочу, щоб мої діти жили так, як цей Зеленський там, чи Трамп, за їхніми програмами. І я, ну, не захотів, я почав думати, що ж ми можемо запропонувати альтернативу там, від рідної партії, я теж багато думок писав і програму, все. І